Перед підписанням Комп'єнського перемир'я ненадовго туди заїхав Гітлер. Лише для того, аби послухати, як французам продиктують німецькі умови, після чого демонстративно розвернувся і поїхав. І саме тоді були зроблені знамениті всесвітньо відомі кадри, ось вони, де Гітлер так хвацько тупцяє ніжкою. Був у нього такий жест, який демонстрував його особливу радість, захоплення і задоволення. Ось один із таких моментів. Свідком всього цього був американський журналіст Вільям Ширер, автор знаменитої праці «Злет і падіння Третього Райху», але також автор, мабуть, ще ціннішого джерела, це його щоденник. США тоді нейтральна ще країна, він як журналіст нейтральної країни працював і в Німеччині, і от у Францію приїхав окуповано, і він був свідком підписання і бачив, як виглядав Гітлер і, власне, що навіть демонстрував вираз його обличчя.
Я спостерігав за виразом його обличчя. Воно було поважним, серйозним, але все-таки відбивало жагу помсти. Його пружна хода символізувала тріумфатора-завойовника, підкорювача світу. Було у виразі його обличчя іще щось таке, що важко описати. Багато разів я спостерігав це обличчя у найвеличніші моменти життя Гітлера, але ж сьогодні воно випромінює зневагу, гнів, ненависть, жагу помсти, тріумф. Тепер, коли очі його зустрічаються з нашими, усвідомлюєш всю глибину його ненависті, але і його тріумф теж реваншистська, торжествуюча ненависть.